Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного четверга, 14 березня. Сьогодні в нашому випуску дивіться таке. Негода лютує. Сильні снігопади, ожеледиця та похолодання до 13 градусів морозу. Така погода чекає на мешканців Львівщини у найближчі кілька днів. Митець, який здивував світ, сьогодні відзначають 141-ю річницю від дня народження видатного львівського художника Олекси Новаківського. Відкриття сезону на першому у році міжнародному турнірі з кульової стрільби львів'яни вибороли 4 медалі. Негода лютує. Сильні снігопади, ожеледиця та похолодання до 13 градусів морозу. Така погода чекає на мешканців Львівщини у найближчі кілька днів. Синоптики пояснюють, усе через балканський циклон, який з Європи наближається до України. Тим часом львівські комунальники рапортують, у них все під контролем. Лише сьогодні вдосвіта прибирати місто виїхали майже півсотні одиниць техніки. Працюють в режимі нон-стоп, оскільки посипані піскосуміші вулиці одразу ж засипає сніг. І додають, прибиратимуть місто і усю наступну ніч. Через штормове попередження, яке прогнозують у найближчі 3 дні, у режимі підвищеної готовності працюють і обласні надзвичайники. У найпроблемніших місцях цілодобово чергує техніка та діють пункти обігріву. Олександр Стасишин далі.
Затори на дорогах, не прибрані через припарковані авто вулиці та спітнілі від роботи двірники. Як сніг на голови для міста стала неочікуваною вранішня погода. Чиновники запевняють, у кожному з районів Львова працювало щонайменше по 10 одиниць снігоприбиральної техніки. Втім, прибрані дороги знову ж замітало. Кажуть, достатньо і машин, і піскосуміші. Щоправда, додають, якщо й не вистачить, позичать з тої, що заготували на наступну зиму. А щоб через негоду не було транспортного колапсу, прибиратимуть навіть уночі. Єдине, комунальники просять не паркувати автівки обабіч дороги.
Особливо в центральній частині пустити техніку в денний період, коли все припарковано, купа машин, практично неможливо. Тобто в нас вся техніка працює в двозмінному режимі. Є запас паливно-мастильних матеріалів, є запас піскосуміші, є водії, які працюють позмінно. І найбільший акцент буде робитися, і так воно і робиться практично завжди, це в нічний період.
На дорогах області ситуація не краща, їх також інтенсивно засипає снігом. Відтак обласні рятувальники переведені в режим підвищеної готовності. На найпроблемніших об'єктах трасі Київ-Чоп, кількох перевалах та об'їзних дорогах Львова у цілодобовому режимі чергують автомобільні тягачі та спеціальна аварійно-рятувальна техніка для безперебійного руху транспорту. Аби запобігти обмороженню, МНСники відкрили кілька пунктів обігріву.
Ми зараз поміняли трохи тактику нашу, тому що ми зробили на попередження. Тобто ми зараз цю техніку вивели з підрозділів вже і розставили на тих місцях, де в нас завжди проблемні питання виникають на території області, для того, щоб не губити час на передислокацію техніки. Тому з цією метою підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій сьогодні направили Важкі автомобілі рятувальні – це на перевал, Сколівський район. Також ми туди направили за проханням облавтодора Львівського, направили туди шнекоротор, а також ми направили БАТ тяжкі направили в Бродівський район, там, де в нас, ви знаєте, минулого року була ситуація з сніговими заметами.
Синоптики також не тішать. Кажуть, снігову хурделицю на Львівщину несе циклон, який утворився над Італією. Тепер із заходу через Балкани він пробирається і до нас. Відтак погіршення погоди і навіть штормове попередження прогнозують уже на п'ятницю та суботу.
А на завтра сильні опади, а в Карпатах та Передкарпатті дуже сильні опади. От. І, звичайно, що ми попадаємо його вже на завтрашній день в тилову частину циклону, де піде активний затік холоду. Тож на найближчі дні, особливо на 16 та 17, очікується зниження температури до 8-13 вночі і вдень мінус 3, мінус 8.
Негода протримається щонайменше до понеділка, 18 березня. Згодом почнеться поступове потепління. Втім, справжнього тепла поки що не видно, кажуть синоптики. Воно прийде найімовірніше на початку квітня, можливо, одразу плюс 20, як у казці 12 місяців, із зими в літо.
Борщ, головним складником якого є любов, зварили сьогодні у Львові. У Великому Казані у подвір'ї музею ідей реставратори з України та Польщі готували традиційну галицьку страву. Почастували усіх охочих і поласували самі. Спільне приготування наїдку відбулося у межах першого міжнародного форуму «Галицька кухня. Славні традиції. Велике майбутнє», який тривав впродовж 2 днів.
Зварити добрий борщ – справа неспішна, тож ресторатори впродовж кількох годин порались біля великого казана на вогні. До страви додавали традиційні складники – бурячок, капусту, проте не обійшлось і без особливих інгредієнтів. Чи будете додавати до цього борщу щось особливе?
Крім любові нічого. У нас у Кшиштоф любові докладемо туди, правда? Чонсник і мілость доложить. Серце. І дуже серце.
Ресторатор Олесь Дзиндра зізнається, вдома борщ не варить, немає потреби, адже щодня може ласувати ним на роботі. А от мама його готувала смачні борщі, щоправда, щоразу вони різнились за смаком.
Моя мама робила інший борщ, але він був кожен раз інший. Бо вона мала гарний рецепт, що було в хаті.
Цей же борщ варить за рецептом шеф-кухаря ресторану. Однак, зізнається, не дотримується рекомендацій кулінара, робить все навпаки.
Вона написала нам на папірчику, ясна річ, що ми все зробимо навпаки, але постараємося, щоб він був такий смачний, як в неї.
Ресторатори визнають, найкращий борщ – це той, до якого подають самогон та сальце на чорному хлібі. Тож і самі вирішили не відступати від традиції. Спільне українсько-польське приготування борщу – один із заходів першого міжнародного форуму «Галицька кухня. Славні традиції. Велике майбутнє». 2 дні у Львові ресторатори з Галичини та Польщі змагались у вправності та ділились досвідом. Сьогодні, у завершальний день зльоту, вони частують усіх своїми наїдками. Наступний форум галицької кухні відбудеться вже за рік, І, очевидно, він пройде у Польщі.
Наступного року ми домовилися в Польщі робити форум. І форум цей буде, напевно, проходити в Новому Сончі, в Галицькій, там вони зробили Галицьку весь, Галицьке село. Там люди живуть, там колиби, але це все побудовано так, як було колись на Галичині. Отам будемо робити наступний форум.
На завершення зльоту ресторатори планують підписати декларацію про створення клубу галицької кухні.
Українські греко-католики мають нового покровителя. У Ватикані обрали папу римського. Ним став архієпископ Буенос-Айреса 76-річний Хорхе Маріо Бергольо. Відтепер новий 266-й глава церкви носитиме ім'я Франциск. Понтифіка вже назвали народним. Попри високий церковний чин, до обрання він їздив громадським транспортом. Сам куховарив та часто спілкувався з бідними та смертельно хворими людьми. Фахівці не виключатимуть, що новообраний папа може відвідати і Україну, адже добре знає ситуацію нашої греко-католицької церкви. А ще свого часу був вихованцем українського священника Степана Чміля. На престол новий намісник Святого Петра зійде уже наступного вівторка, 19 березня.
Білий дим із димаря, встановленого у Сікстинській капелі у Ватикані, напередодні ввечері сколихнув мільйони християн в усьому світі. Кардинали обрали нового папу римського. Для свого церковного правління 76-річний Хорхе Маріо Бергольо обрав ім'я Франциск і за кілька хвилин після завершення конклаву привітав людей з балкону собору.
Buonasera.
Богослов, єзуїт і, головне, проста людина з народу. Так нового папу називають українські церковні експерти. Кажуть, людина, яка, будучи єпископом, цілувала ноги хворим на снід, варта гідної шани. А ще додають, чекають на зміни у церковному житті греко-католиків.
В Аргентині католицька церква дуже соціально зорієнтована, і я думаю, що це є також для багатьох інших в світі. І те, що зрештою папа з Латинської Америки, хоча, як ми знаємо, він має італійське коріння, а це також така певна ознака, що в церкві щось відбудеться нове. Тому що прийшов фактично з тої території, звідки папа ще ніколи не приходив.
Новий день у редакції Релігійно-інформаційної служби України сьогодні розпочався з аргентинського чаю мате. Його з країни новообраного понтифіка привезли, коли там ще служив глава УГКЦ Святослав Шевчук. Саме цей напій, прогнозують релігійники, і допомагає так гарно виглядати новому папі у свої 76.
Не виключено, що новий папа дуже гарно виглядає саме через те, що корисний цей дуже чай, а оскільки аргентинці всі його дуже багато п'ють, ну це, напевно, допомагає дуже здоров'ю. Напій для товариства. Всі, коли люди приходять в гості одне до одного, то їх пригощають цим чаєм. І кожен по колу отримує цю, ну якби не горнятку, але воно називається каламбас.
І всі по черзі п'ють цей чай. Він є дуже приємний, зміцнюючий, тонізуючий. Як ми любимо львів'яни каву, так само там п'ють чай мате.
У керівника Релігійно-інформаційної служби України Тараса Антошевського свої прогнози. Каже, новообраний папа Франциск може відвідати Україну. Запрошення понтифік отримав ще будучи єпископом. Більше того, до української церкви він має особливе ставлення.
Він ще, будучи зовсім молодим, він допомагав, прислуговував був такий отець Степан Чміль, греко-католицький священник в Аргентині, він був першим єпископом греко-католиків в Аргентині, і зараз триває його беатифікаційний процес, до речі. І він тоді познайомився з нашою літургією, тобто він знав, власне, українській мові. Коли прощання було владики Святослава з Аргентиною, коли він вже після того, як він вже став главою, приїздив туди, і він зустрічався тоді з кардиналом і запросив його в Україну, так що, напевно, це запрошення є актуальним. Ну, але тепер для нього, щоб приїхати, це вже питання також державної ваги.
До речі, минулого разу у 2005 році папа Франциск зайняв друге місце за кількістю голосів після Бенедикта XVI. Тому, прогнозують експерти, цього разу обрання прийшло так швидко. Приступити до своїх обов'язків та зійти на престол новий понтифік має уже 19 березня.
Нововведення для водіїв, 20 нових знаків, 3 кольори розмітки та нові терміни в правилах дорожнього руху з 15 квітня з'являться на шляхах Львівщини. ДАІ, облавтодор і водії готуються до новації. Одна служба контролюватиме процес облаштування доріг до змін, друга безпосередньо встановлюватиме інформаційні таблички та розмітку. Дорожні інспектори наразі обстежують ділянки автошляхів, на яких прийдеться замінити або ж поставити нові знаки і розмітку.
Культова споруда, промислова зона, газон – такі та багато інших нових дорожніх знаків появляться на українських дорогах з 15 квітня. ДАІ Львівщини активно готується до їх впровадження. Учасникам дорожнього руху доведеться вивчити 20 нових знаків. Серед них більше десятка інформаційних табличок, які будуть попереджати про вид небезпеки, початок щільної забудови, кінець дороги з вдосконаленим покриттям та навіть можливу появу лижників на дорозі. Згідно з новою редакцією правил, дорожні знаки матимуть пріоритет над розміткою. Деякі з них будуть дублюватися англійською мовою. Таким чином, ДАІ хоче наблизити українські дороги до європейських.
Основна мета створення і введення нововведень, звичайно, адаптувати наші правила дорожнього руху до Європейської конвенції. Тим, як сісти за кермо і знаючи, що тому що острівці безпеки, такого поняття не було.
В ДАІ говорять, 15 квітня відповідна постанова Кабміну набирає чинності. Сам ж процес встановлення знаків буде поступовим.
Тобто наша задача буде зараз максимально коротко. Ну, говорити про те, що вже з 15 квітня будуть всі знаки встановлені відповідно до європейського зразку, звичайно, зарано. Однак по мірі впровадження нововведень в правила дорожнього руху ми будемо на різних ділянках автошляхів, звичайно, будемо замінювати. Не ми будемо замінювати, будемо пропонувати про заміну і взагалі в цілому підлаштовуватися під нові правила дорожнього руху.
В Автодорі ж заявляють, поки жодні офіційні документи з цього приводу не надходили, проте вони знають про нововведення і влітку підлаштовуватимуть автошляхи згідно із рекомендаціями ДАІ.
Терміни вони будуть залежати від того, скільки нам знаків треба буде поміняти. Враховуючи минулі роки, зараз тяжко сказати, скільки буде коштувати повністю заміна дорожніх знаків. Якщо будемо орієнтуватися один знак разом зі стійкою, його вартість буде становити близько 1000 гривень. Більше це буде стосуватися заміна знаків в містах, тому що там інформаційно-вказівні знаки. Ну, у нас, в принципі, по області, по дорогах загального користування таких знаків багато немає.
Львівські водії по-різному реагують на звістку про такі нововведення.
Ну, з ними треба буде ознайомлюватися з цими знаками, тоді можна щось говорити, але вони якісь такі незрозумілі, ті ознаки.
Це вже давно мали ввести. Ну а на газонах зрозуміло, що не можна паркуватись. Це один плюс, що вони зробили, але якби вони ще за це штрафували, а то на газонах більшість машини ставлять.
Краще, щоб вони дороги наші зробили, то неможливо їздити по цих дорогах.
Звичайно, не обійшлось і без курйозів. З'явиться знак «Кінець дороги» з покращеним покриттям, без таблички про її початок. Про нововведення на автошляхах буде попереджати спеціальна табличка «Зміна схеми руху». Також з 1 жовтня по 1 травня водії повинні будуть їздити зі спеціальними денними ходовими вогнями або хоча б з ближнім світлом.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Реінкарнація на посаді. Сьогодні Галицький районний суд своїм рішенням поновив колишнього директора музею Личаківський цвинтар Ігоря Гавришкевича на посаді. Про це він сам розповів у коментарі. Також звільнений чиновник вимагав 61 тисячу гривень морального відшкодування, однак Феміда не задовольнила позов у цій частині. Нагадаємо, Гавришкевича було звільнено з займаної посади у зв'язку із закінченням терміну контракту. На його місце призначили Михайла Нагая. Кадрові зміни в облдержадміністрації. Новопризначений губернатор Віктор Шемчук шукає собі нових заступників. Їх кандидатури уже зараз проходять погодження у Києві, зазначив губернатор. Озвучувати їх прізвища поки що недоречно, каже Шемчук, оскільки поки Кабінет міністрів України і адміністрація президента ще не прийняли цього кадрового рішення. Нові обличчя можна буде побачити невдовзі серед інших чиновників адміністрації. Зі слів очільника області, на низку посад запропоновано тих людей, які вже сьогодні виконують обов'язки. На інші оголосили конкурс. Збитковий євростадіон. Доходи «Арена Львів» не покривають видатки на його утримання. Про це повідомив головний архітектор області Володимир Лаврін, інформує прес-служба Львівської ОДА. Чиновник додав, що з початку року держава перестала фінансувати з держбюджету утримання споруди, а за даними з різних джерел, воно обходиться від 10 до 16 мільйонів гривень.
Художник, який здивував світ, він називав свої картини дітьми і дуже тяжко розставався з кожною намальованою роботою. Відтак, будучи відомим ще за життя, завжди залишався бідним, бо шкодував продати щонайменшу зарисовку. А ще запам'ятався тим, що справив враження на самого митрополита Андрея Шептицького, знайомство з яким і зумовило переїзд з Польщі до Львова. Так українці отримали ще одного генія. Далі у випуску ми розповідаємо про художника Олексу Новаківського, 141-ю річницю від дня народження якого відзначають сьогодні.
Олекса Новаківський народився в маленькому селі на східному Поділлі. Сім'я була великою, заледве зводила кінці з кінцями, бо окрім щонайменшого Олекси, батьки виховували ще 4 дітей. Незважаючи на це, вони прагнули дати синові добру освіту. Так хлопець їде вчитися до Одеси, згодом навчається у Краківській академії красних мистецтв. Молодого митця помічають меценати, які підтримують його фінансово. Загалом, здавалося б, випадкові зустрічі зіграли у його житті доленосні ролі. Так сталося, коли він зустрів молоду селянку Анну Марію Пальмовську і, вражений красою дівчини, захотів її намалювати. На світ народилася перша картина з циклу «Пробудження». Через 5 років жінка вийшла за Новаківського заміж. Це при тому, що була суттєво молодшою за нього. Друга доленосна зустріч – знайомство з митрополитом Андреєм Шептицьким. Одного разу той відвідав виставку Новаківського у Кракові і так захопився творчістю, що ініціював його переїзд до Львова, створивши усі необхідні умови для роботи. Якби не він, кажуть мистецтвознавці, то Україна такого художника не отримала б.
По-перше, дружина в нього була полькою, це є перше. По-друге, мешкав він під Краковом. Він починав виставлятися в Кракові, були дуже схвальні рецензії, відгуки на його твори. Ну, єдиним чинником, який не дуже сприймався в Польщі, це те, що Новаківський виказував свою національну приналежність до українства, і тому його десь, можливо, деколи менше сприймали. То якщо би Шептицький не запросив Новаківського до Львова, якщо би йому не створив тут добрих умов, я сумніваюся, що Новаківський би поїхав до Львова просто так, щоб тут жити і щось робити.
Саме в Галичині художник здобуває свою найбільшу популярність. Дослідники кажуть, його роботи справді цікаві. У кожній картині щоразу відкриваєш для себе щось нове. В такий спосіб далися взнаки нашарування різних шкіл, стилів та досвіду.
Він є таким, можна сказати, певною сумішю кількох, кількох традицій. Бо, наприклад, не був би Новаківський там українцем, не бачив би він народного мистецтва, він був би одним художником. Не вчився би Новаківський в Кракові в часи, коли була так звана польська, такий напрям в мистецтві, як молода Польща, то, можливо, теж не було би такого Новаківського, якого ми знаємо. Якщо би Шептицький не запросив Новаківського до Львова, то, можливо, би мали Тобто світова скарбниця мала би відомого польського художника Новаківського.
Зараз багато картин Новаківського знаходиться у приватних колекціях та за кордоном. Натомість у Львові його творчий доробок можна оглянути на вулиці Листопадового чину. Там, у його колишньому помешканні, відкрито музей. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА Новини.
І далі у новинах спорт. На першому у році міжнародному турнірі з кульової стрільби львів'яни вибороли 4 медалі. У доробку Олександра Петріва та Романа Бондарука бронзові нагороди. У командному турі галичани здобули золото та срібло.
Турнір зі швидкісної стрільби із пістолета у Вроцлаві був першою офіційною пробою сил для львівських спортсменів у цьому році. Відразу після повернення із Польщі у кульовиків у місті Лева розпочався тренувальний збір. Традиційно постолімпійський рік проходить в умовах строгої економії коштів.
Складно проводити, тому що обмежена кількість патронів у нас в цьому році. На цей рік залишило зовсім мало кількість, тому що з олімпійськими там ми не жаліли для підготовки. От, а в цьому році залишки, що залишились, ми дострілюємо їх з розрахунком, щоб хватило на чемпіонат Європи. Я так уже прикидаю, щоб вистачило на чемпіонат Європи, і тут ділимо на голодному пайку.
Через економію коштів збірна України пропустить перший етап Кубка світу в Кореї, а першим же крупним офіційним стартом для кульовиків стане міжнародний турнір у Дортмунді. Львів'янин Роман Бондарук на ці змагання поїде у восьме. Каже, у попередні роки він рідко коли повертався із Німеччини без трофеїв.
Цей турнір майже завжди для мене був вдалим, тому що я дуже багато разів його вигравав. Там, скажімо, не знаю, ну так зараз навскидку, там, з 7, 5 разів я його вигравав. От. Це цікавий турнір. В принципі, більш він цікавий для юніорів, тому що там дуже багато юніорів зі всіх країн світу. Але і для дорослих вистачає суперників. Там будуть змагатися, крім європейських країн, учасники також з Бразилії, з Азії. Так що, в принципі, турнір достойний.
За нагороди Кубка світу українські кульовики боротьбу розпочнуть із другого етапу в Америці. А найголовніші старти в них заплановані на літо.
Найважливіше, звісно, то буде чемпіонат Європи. Він буде проходити в Осієку в Хорватії в кінці липня. От. А також, в принципі, я би Сказав, що ще буде важливий етап Кубка світу в Гранаді. Також він буде в липні, на початку липня. Чому він важливий? Тому що наступний рік буде чемпіонат світу в Гранаді, якраз саме ці числа. Тобто вони рівно за рік будуть проводити етап Кубка світу. От, хотілося б там вдало виступити, якби це буде підготовка до чемпіонату світу.
У 2013 році олімпійських перепусток в кульовій стрільбі не розігруватимуть, а найперший ліцензійний турнір відбудеться через рік на чемпіонаті світу в Гранаді.
Подвійне срібло львів'янин Віталій Кільчицький та Анастасія Меркушина піднялися на п'єдестал пошани чемпіонату України з біатлону, що триває у Тисовці. Обоє в підсумковому протоколі на другому місці. Кільчицький відзначився у гонці на 20 кілометрів, а Меркушина виборола срібло на дистанції 15 кілометрів. Тренувальний двобій Львівські Карпати позмагаються із друголігою Стрийською скалою. Команди проведуть спаринг 23 березня на стадіоні «Україна». Цим матчем зеленобілі заповнять паузу в чемпіонаті, пов'язану із виступами національних збірних. А стрияни завершать підготовку до поновлення змагань в другій лізі. І цю інформацію ми завершимо наш випуск. Чекайте наші новини завтра. Окрім того, завжди свіжу інформацію та онлайн-версію інформаційних випусків телеканалу НТА ви можете переглянути на сайті www.nta.ua.